Я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти світло безсонних очей. Марія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари, в серце життєвне моє сповнилось серцем. Примаю. Не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій теклася для тебе. Все ж зрікаюся не мрій, я вже зрікаю життя. В дай час я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мрії, станься живою. При слово, коли ти живеш. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом над мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєї.